Популярний мультсеріал «Маша та ведмідь» – це не просто розвага для малечі, а черговий інструмент російської м'якої сили. Маша, ведмідь і війна за дитячі мізки. 18 мільйонів підписників на YouTube, сотні мільйонів переглядів. І кожен клік із-за кордону приносить російській студії Animaccord реальні долари. А податки з цих грошей йдуть до федерального бюджету Російської Федерації, де майже половина витрат – це фінансування війни, армії та репресивних структур. Тобто перегляди, в тому числі від українських дітей, в буквальному сенсі перетворюються на російські ракети. Але справа не лише в грошах. Маша та ведмідь – це візитівка доброго руського міра, обгорнута у якісну 3D-анімацію. Серіал системно просуває символи РФ – кокошники, балалайки, ведмедя як національний символ і навіть державні свята, серед яких День защитника Отечества та День Побєди. Здавалося б, у самому мультфільмі нема прямих сцен насильства чи пропагандистських наративів. Але його персонажі активно використовуються у пропагандистських відео, які легко потрапляють у рекомендації глядачам. Найбільша пастка у впливі на психіку. Маша – це маленька хуліганка без жодних наслідків. Вона вередує, порушує межі, псує майно, не слухає заборон і при цьому завжди отримує як увагу, так і нагороду. Для дитини, яка тільки вчиться соціальним правилам, це сигнал, що можна робити все, що завгодно, і тобі за це нічого не буде. Жодної емпатії, жодної відповідальності. Іронія в тому, що цей продукт війни подається як невинна казочка. Росія створила мультфільм, який одночасно розважає дітей і фінансує армію, що чинить воєнні злочини. І ладно, його дивляться російські діти. Але ж українські діти сміються з витівок Маші також. Насправді, м'яка сила Росії – це не про любов, а про звичку. Звичку чути російську мову, бачити російські символи і сприймати їх як свої. І саме ця звичка найнебезпечніша. Бо війна починається не з пострілу, а з картинки, яку дитина сприйняла без спротиву.
Тож кожен дорослий, хто дає дитині дивитися Машу та ведмідя, має пам'ятати: за цим мультфільмом стоїть не лише студія Animaccord, але й держава, яка веде війну навіть у дитячому плейлісті. Шановні глядачі, контролюйте, що дивляться ваші діти. І це також є наша спільна інформаційна боротьба. Бо сьогодні Маша смішна, а вже завтра вчить, кого любити, а кого обнулити. Підтримуйте наше військо та зберігайте розум холодним. Ну а з вами, як зазвичай, була КонтрПропаганда. До побачення.